Як виконати заміну маленьких літер на початку речення на великі в програмі Microsoft Office Word? Якщо текст досить значних обсягів, то вручну виконати такі правки буде досить проблематично. Тому я рекомендую використати макрос. Посилання на макрос буде знизу під відео. Потрібно відкрити вікно візуального редактора за допомогою сполучення клавіш Alt плюс F11. Якщо у вас ноутбук, то потрібно натиснути на функція Alt плюс F11. Після цього потрібно вставити в модуль скопійований нами макрос. Якщо у вас, можливо, немає модуля, то його можна легко створити, викликавши контекстне меню на папці «Модулі». Далі вибрати «Вставити модуль», вставити наш скопійований модуль та закрити вікно візуального редактора. Після цього потрібно відкрити Подання, Макроси, переглянути макрос, вибрати наш доданий макрос та натиснути на кнопку «Виконати». На відео видно, що макрос замінив всі маленькі літери на великі.